Ну, привіт, привіт.
Попереджувальні засоби обов'язкові до встановлення на усе рухоме обладнання. Однак було з'ясовано, що проблискові маячки і сирени дратують високоенергетичні кулі, тож заради вашої безпеки їх було вимкнено.
Дякую.
Добре, тепер скористайтесь рухомим налаштуванням Aperture Science, аби дістатися ліфту.
Да, я чую, я чую. Чому мені здається, воно знизу? А, так можна. Ой, ой, де я? Пець. Так, окей, тут ні. Давайте спробуємо аж там. <gasps> Ні. Все впало. О, о, падай. Що воно тут? Викликаємо на, на допомогу. А так повірили, так. Ага. Майже реальність.
Зверніть увагу, що ми додали покарання за помилки. Будь-який контакт з підлогою кімнати призведе до позначки незадовільно у вашій особовій справі, а також до смерті. Щасти.
А також. М. Розумію. Е, вона попала. Що? О. А, дивно. Правильно, так? Ай. А! Ні, ні. Поїхали.
Вражає. Пам'ятайте, що присутність небезпеки лише засіб доповнити ваші враження від досліджень.
Та, дай! Угу. Сюди куди? Mm. Що?
Центр розвитку змушений повідомити, що наступний дослід, на жаль, неможливо завершити.
Mm.
Не намагайтесь пройти його.
Добре. Я тебе чую. Хм. Ну ти що гадаєш, я... Я не впораюсь?
Центр розвитку вибачається за цю повністю зламану дослідну кімнату.
О, не вибачайтесь. Та як же взяти? О, о, тримаю.
Знову ж таки, центр розвитку приносить свої найщиріші вибачення за випадкове створення невирішуваного дослідного оточення.
Та добре. Ми, мабуть, зрозуміли? Ну, дуже складно. Так. Подивимося.
Чесно кажучи, ця кімната була помилкою. На твоєму місці ми краще кинули цю справу.
Тут? Та де ж воно?
Ніхто не коритиме тебе, якщо ти зараз вийдеш. Власне, здатися саме на цьому місці – чудове виправдання на той випадок, якщо хтось питає.
<laughs> Реально. Кімнату неможливо пройти. Де?
В чому проблема?
Якщо ти вийдеш зараз, то буде подано негайно. Фантастично! Ви зберегли сили і мужність у атмосфері абсолютного песимізму.
Дякую. Можна сказати, грустно пройшов гру, так? Песимісти ж ж ті, які цей. Не дуже полюблять нічого.
Знов вітаємо вас у швидкість.
Що? Швидкість треба? А? Ой. Що, як? А.
Чудово! Схоже, ви почали розуміти, як портали впливають на швидкість, а точніше, як не впливають.
О, вони не впливають. М. Цікаво. Рота? Е, не взяв. Та, як ж те взяти? Зараз, зараз. Та я, я, я ж натискаю взаємодіяти. О, о, о. Десь тут ще. О, тут. Так. А що ж ми це, це швидко пройдемо? Чи що?
Центр розвитку обіцяє завжди забезпечувати безпечне дослідне середовище. У небезпечному дослідному середовищі Центр розвитку обіцяє завжди надавати корисну пораду.
Угу.
Наприклад, ця підлога вас вб'є. Спробуйте цього уникнути.
Добре. М, Отак. А, О! Де воно там? Ой-ой. А! Прибило. Пушка, пушка. Почекай, тут де... Тут немає нічого. Привіт. М. Поїхала. А я тебе чую, де ти? А, вон ти.
Пристрій було модифіковано, і тепер він може створювати два сполучених портали одночасно. Відповідно до необов'язкового протоколу досліджень, ми раді повідомити цікавий факт.
Хм.
Пристрій тепер коштує більше, ніж внутрішні органи і сукупний дохід усіх мешканців.
Виберіть місто проживання.
Що? Місце проживання? Що? Так, ну може я зможу забрати? От. Отак от. Спробуємо. Ні! А, добре. Привітик. Все. Угу. Це яка вже дванадцята?
Приготуйтесь підкинути себе, підкинути у
Чекай, ти нижче був. Так? Де воно так? Хм.
Угу. Ну, привіт, Кубан. Ти що там? Ти за цією кімнатою? Я ні, почекай. Хм, а якщо... Так, ну не так я хотів. Хм. Дивно. От я чую його, але не розумію, де він. Я відчуваю його. А, він за цією що... Бля. Я понял. А як туди? Ой-ой. Так. Іди сюди. А! Радіо! Ой. О, прям там, де треба.
Оскільки тепер ви можете контролювати обидва портали, наступний дослід може забрати у вас дуже, дуже багато часу. Якщо ви ослабнете від спраги, втрачайте свідомість, не соромтесь. Вам буде радіотрубку, аби повернути вас до тями за допомогою риб'ячого жиру і адреналіну.
Дякую.
Угу, там радіо. Так. Ага. Чекаємо. Да. Обсираємось. Майже. Віддайте. Так, а що мені от кинув? А другий десь взяти? А, отам кубан же ж був, да? Чи ні? От так от. Ой, ой. Ой. Так. А, а мені чомусь здається, що нам там потрібно. А, все нормально. Синій, так? А. Добре, хоч портал був. Зали... Та... Та... Та я. Так, все. Найближче сюди було. Можливо. Камер багато.
Відповідно до вищезгаданого протоколу досліджень, ми не можемо більше вам брехати. Коли дослідження закінчиться, вас бракуватиме.
Ой. Мене теж тебе. Гладус.
Усі особи, що взаємодіють з високоенергетичною гамма-випромінюючою портальною технологією, мають бути проінформовані, що вони можуть бути проінформовані щодо перевірки на профпридатність. Перевірка не потрібна і не буде проведена, а ви бездоганний піддослідний.
О, дякую, дякую. Я знав це. Тап, тап, тап. Назад. Не поняв. А як? А. Отак. Оу. А я можу прибрати їх? Твоє ж. Наліво. Окей. Треба перезавантажитися. Вибачайте. А. Тоді повністю, типу?
Усі особи, що взаємодіють з високоенергетичною гамма-випромінюючою портальною технологією, мають бути проінформовані, що вони можуть бути проінформовані щодо перевірки на профпридатність.
Якого фіга?
Перевірка не потрібна і не буде проведена, а ви бездоганний піддослідний.
А. Вибачайте, тобто мені просто потрібно було пройти, так? Ой, дурне. Привіт. Настільки дурно було. Кубан. А ну давай. Та ти. Фіга. Ей, да-да.
Хм. Може тут десь? А, ні. Ну, твою ж. Чому ж ти туди захотіла? М. Де ця точка? Хм. Так тут взагалі нічого не чутно. Тут також. Десь тут. Хм. Але де? Дуже дивна штукенція виходить. О, я близько, близько. Може тут? Та куди я стрибнув?
Ну, це реально все настільки було простіше. Мені просто було вперед іти. Де? Це, це червоний. Синій. То синій, так? То синій. Правий П К М. Так. Це чекаємо.
Дуже, дуже добре. Заохочування переможний ліфт було активовано у головній кімнаті.
О, дякую, дякую. Чекайте, камери. Ніхто не слідкує.